У рамках кампанії «За чисту Боржаву» відбулося очищення русла річки Боржава. Представники водного господарства боролися зі сміттям на території села Квасово Берегівського району. Пластикові пляшки, що стали своєрідною ковдрою для місцевої річки, створюють неабияку загрозу екології краю.
Не від великого задоволення ми придумали цю акцію. І я вам скажу, що ефективність цього дуже низька. Знаєте, треба все ж таки йти по принципу не смітити, а не убирати такими засобами.
Активно долучилися до кампанії місцеві мешканці. Селяни своїми силами допомагають усунути наслідки людського безкультур'я.
У нас у території села п'ять великих запорів, а якщо этот вычистим, то остаётся ещё два. Мы сначала с трактором вытягиваем дерево, а пак потом сачком выбираем вручную пластик и бутылки.
Важливу роль в екологічній кампанії відіграють і науково-дослідні інститути. Учені визначили шкідливі наслідки існування таких сміттєвих загад.
Відбувається гниття, відбувається падіння кисню, відбувається зміна якості води, погіршується якість води, і це також дуже впливає на те, що відбувається нижче трохи по річці. Там можуть відбуватися замори. І ці замори приводять не тільки до того, що там риба починає гинути, яка скопилася, але й до того, що там починають гинути ще й інші тварини, безхребетні тварини.
Результатом роботи повинно стати покращення екологічної ситуації басейну річки Боржава, як наслідок річки Дунай, що об'єднує 14 країн світу. Такі дії сприятимуть налагодженню добросусідських відносин з Європейським Союзом. Заради цього рух «За чисту Боржаву» з упорядкування триватиме й надалі.